Депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, доброго ранку, героям слава. Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, і все більше український прапор це демонструє. Власне, що ви можете розказати про ситуацію в Херсоні станом на сьогоднішній ранок? Наскільки поведінку окупантів справді можна описати як суперпанічну?
Знаєте, от ви кажете меми щодо херсонських кавунів, які випльовують там рашистів каски з буквою Z. А зараз з'являється багато мемів щодо херсонських раків, які будуть вже весною там величезних розмірів, але ж їх їсти, мабуть, не можна буде, тому що вони виростуть на рашистах. Тобто почекаємо нового покоління раків, щоб їсти їх дніпровських. Сьогодні вночі і до 6 ранку дуже потужне здригання якраз землі відчував кожен херсонець. Дуже потужні артилерійські прильоти, дуже потужне артилерійське знищення окупантів, які намагалися бігством спастися на переправах біля Антонівського мосту і використовували абсолютно всі плавзасоби, які можна використати. Відзначалась шалена паніка з перехватів рашистів, які там панікували, топились, тонули, навіть вплав тікали, аби зберегти своє життя. Але не кожному це вдавалося, багато пішло на дно, багато техніки, повідомляють, було брошено, і ми побачимо, я думаю, сьогодні згодом це в новинах, звичайно. Окупанти масово тікали з Херсону, наші Збройні сили з вечора дуже потужно і дуже швидко обвалили всю лінію фронту і дуже швидко почали просуватися саме в передмістя Херсона і наближаючись до Антонівського мосту, наближаючись до переправи, де знищували ворога, який хаотично тікав. І навіть та паніка в рашистських пабліках, яка відбувалась всю ніч і відбувається зараз. І самі рашисти кажуть, що багато полонених, багато просто потонуло, багато було знищено рашистів. Це, знаєте, можна сказати, фінал такої дуже потужної контрнаступальної операції наших Збройних сил, яка відбувалась на протязі майже 5 місяців в Херсоні. Вона підходить до логічного завершення. Я так розумію, залишається ще доволі важкий етап якраз зачистки міста Херсона, тому що навіть рашисти повідомляють про те, що їх так звана евакуація закінчилась, тобто вони відвели всі війська.
Пропало. Відвели всі війська з правого берега Дніпра, але ж фактично ми бачили, що це було стрімке таке бігство. І тепер треба розуміти, що окупанти мінували, треба розуміти, що окупанти готувались до провокацій, в тому числі і в місті Херсоні. Але я думаю, що ми з усім цим справимось. Тепер зачистка міста Херсона і, відповідно, відновлення гуманітарної складової, тому що Херсон зараз знаходиться без світла, Херсон знаходиться без води, без тепла, без зв'язку, без інтернету. Але це все ми відбудуємо, це все налагодимо. Головне, що Херсон переходить під контроль Збройних сил України.
Наступним, наскільки я розумію, завданням для окупантів буде якось постачати свої сили, тому що вихід в Херсон означатиме вогневий контроль за трьома основними трасами для постачання окупантів з тимчасово окупованого Криму. Чи є розуміння, наскільки вони там окопалися, наскільки, ну, про що будуть їхні подальші дії?
Ну, на зараз те, що повідомлялося, окупанти доволі суттєво закріпилися саме на узбережжі Дніпра, лівого берега. Там вони побудували за останні 2 місяці фортифікаційні споруди, розрили все окопами, бліндажами, повиривали техніку. Друга лінія оборони в них на відстані 10 кілометрів від узбережжя. І будували навіть третю лінію оборони на відстані 20 кілометрів. Також повідомляють про те, що окупанти зараз будують фортифікаційні споруди на адмінмежі з Кримом. Я так розумію, що вони готують собі нову вже лінію відходу на адмінмежу з Кримом. На зараз вони, та частина, якій вдалося переміститись на лівий берег, то вони закріплюються якраз на узбережжі лівого берега. І на зараз в тих фортифікаційних спорудах, які розбудували, і закріплюються там. І те підсилення, яке підходило, але не переправлялось на правий берег, і така частина вновь мобілізованих, які знаходились на злагодженні саме в генічеських пансіонатах на Арбатській стрілці, то вони на зараз так само розташовані якраз на лівому узбережжі Дніпра. Тобто на зараз вони знаходяться в тих фортифікаційних спорудах, які розбудували.
Обіцянки чи погрози підірвати дамбу Каховської ГЕС і взагалі ризик знищення там оцієї споруди, наскільки ви його зараз розглядаєте? Тому що, ну, воно ж гірше буде тим, хто на лівому березі.
Я завжди казав, що цього сценарію не буде, тому що дійсно підрив греблі Каховської ГЕС, він затопить у ті всі фортифікаційні споруди, які вони набудували, три лінії на відстані 20 кілометрів, да, від узбережжя, а затопить 30 кілометрів. Тобто, ну, підривати греблю Каховської ГЕС, щоб затопити все своє угруповування, абсолютно нелогічно. Ну, а ми ніколи цього не зробимо, тому що це є екологічною катастрофою, яку неможливо буде виправити. Ну і величезна кількість жертв буде, в тому числі серед цивільного населення. Тому там була істерія ночі в пабліках про те, що все ж таки підривається гребля Каховської ГЕС. Це все неправда. Були відповідно артилерійські влучання по пересуванню техніки. Дуже потужно працювала артилерія, але гребля Каховської ГЕС ціла, не ушкоджена, і я не вірю в те, що вона буде ушкоджена.
Окей, ну і тепер ситуація на лівобережжі. Наскільки я розумію, окупанти розглядають той контингент, який встиг втікти, як серйозне посилення свого лівобережного угруповання. Але ми зараз навіть про цивільне населення, яке там то відселяли з 15-кілометрової зони, то виганяли зі своїх будівель і таке інше. Що зараз відомо про стан справ у цивільних там на лівобережжі?
Примусово виселяли, але багато людей знаходилось. Ніхто не думав, що буде таке стрімке бігство росіян. Росіяни навіть, мабуть, про це не знали в більшій своїй масі. І окупаційні влади з лівого берега вже давно евакуювалися. Частина людей, які залишилися в місті Каховка, я мав зв'язок, вони так і залишаються там. Їм погрожували тим, що будуть видавати якісь спецперепустки, але вони будуть зобов'язані пояснити, чому залишаються, з яких обставин залишаються. Хоча діло до спецперепусток не дійшло, ми побачили, що таке стрімке бігство фактично затьмарило абсолютно всі підготовчі роботи. Тому люди на зараз в Каховці, які не виїхали, вони так і знаходяться в Каховці. Ну і відповідно по іншим населеним пунктам.
Ну, тобто, в принципі, у людей є можливість хоча б проживати в своїх помешканнях. А чи є можливість доправляти гуманітарну допомогу в ті місця, чи зараз, ну, там треба просто чекати, поки ці території звільнять?
Дивіться, на лівобережній частині Херсонщини Забезпечення продовольством достатньо нормально. Це велика частина Херсонської області, до речі, аграрна, яка сама себе завжди забезпечувала, і в тому числі правий берег. На правому березі там і в місті Херсоні дійсно ситуація була складна, але здебільшого якраз вона була складна з-за того, що відсутня електрика вже там майже тиждень, і саме холодильники не працювали. Але так само перейшла область на самозабезпечення. Зараз після деокупації гуманітарну складову, я думаю, першочергово буде поправлено і будуть направлені продукти саме в місто Херсон і в правобережну Херсонщину. Тобто це буде забезпечено, це навіть не обговорюється. На лівому березі ситуація з продуктами більш-менш нормальна, вона контрольована. Єдине, що утиски дійсно окупантів. Окупанти тепер свої пограбунки перенесли на лівий берег. Те, що вони тотально робили на правому березі і в місті Херсоні, на зараз переноситься потрошечку на лівий берег, бо розуміють, що їм тут довго так само не прийдеться знаходитись. Єдине, де примусово все ж таки виселили людей, це з домівок, які знаходяться в безпосередній близькості до Дніпра і на узбережжі Дніпра. То там людей примусово виселили, там здебільше знаходяться російські військові, які ну, відпочивають від лінії оборони. Тобто, ну, на чергуванні там декілька днів вони в окопах, декілька днів на відпочинку. Тобто в ці будинки, які знаходяться на узбережжі, людей примусово виселили, а заселили туди військових.
Окей, ну і є розуміння, наскільки вільно тепер почувають себе колаборанти, українські зрадники. Що каже Сальдо?
Сальдо вже нічого не каже, Сальдо замовк. Останнє Сальдо, що він там казав, то про свого колегу Стремоусова, розуміючи, що його така сама участь чекає. Бо це ж участь будь-якого колаборанта. Вони, знаєте, вони або від рук опору постраждають, або від рук самих рашистів. Тому що зрадникам треба розуміти, що вони використаний матеріал для тих же рашистів, як і Стремоусова використали і прибрали. Так само і Сальдо, коли його місія закінчиться, тоді його приберуть. Якщо його не приберуть рашисти, то приберемо його ми раніше. Тобто людська ненависть до них настільки велика, що вони точно живими не залишаться.
Ну що ж, значить, така їхня доля. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що регулярно підключаєтеся і роз'яснюєте, яка ситуація є зараз на звільненій частині і на тимчасово окупованій частині Херсонської області. З нами на зв'язку був депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.